Маячок для пошуку дронів на LoRa. Демонстрація основних режимів. Комплект складається з маячка, пульта та репітера. На верхній стороні маячка знаходиться GPS-модуль. Знизу акумуляторна батарея ємністю 1000 мА*г. В режимі очікування її вистачає на 4 дні. Вага маячка 70 грам. Розміри плати 3 на 10 см, загальна довжина з антеною 25 см. Для радіозв'язку використовується модуль LoRa на 433 МГц. Весь радіообмін зашифровано по протоколу AES 128. Також задіяно ППРЧ. Маячок включається червоним тумблером. Мені зараз це робити незручно, тому маячок та репітер вже включені. При старті пристрій декілька разів пікає, що говорить нам про рівень заряду акумулятора. Перевірити рівень заряду можна також натиснувши на чорну кнопку «Тест». Це ми зараз і зробимо. Маячок пробікав 3 рази, це говорить про те, що батарея повністю заряджена. Репітер пропікав 2 рази, що говорить про те, що батарея наполовину розряджена. Перейдемо до команд. Команда складається з трьох символів. Перший – це номер пристрою, другий – це номер команди, третій – решітка для підтвердження. Репітер завжди має номер 0. Маячки можуть мати номер від 1 по 9. Зараз реалізовано 10 команд. Перевіримо справність репітера. Це команда номер 6. Отже, набираємо 0, 6, підтвердити. Репітер пробікав мелодію. На пульт прийшло повідомлення: репітер справний, рівень заряду батареї 70%. Тепер перейдемо до маячка. Команда номер 1. Це отримати останню координату зі статусом 3D Fix. Набираємо команду 1, маячок номер 2, команда номер 1. 2, 1, решітка. Ми отримали останню координату. Що ми бачимо на дисплеї? Маячок номер 2, статус 3D Fix, час, коли було отримано координату 11 годин 14 хвилин, батарея 80%, GPS-модуль виключено. Це зроблено заради економії електроенергії. Далі йдуть координати. Координати представлені в системі WGS 84. Формат градуси та десяткові градуси. Можна назвати цей формат Google Maps. Нам можна напряму набрати координати в Google і отримаємо правильне місце положення. Чотири знаки після крапки дають нам точність в 10 метрів. Далі 3D1 дорівнює одиниці. Статус 3D Fix. 8 супутників. Висота 115 метрів. USB мінус означає, що через USB модуль зараз зарядка не здійснюється.
HP2 – це History Point. Зроблено на той випадок, якщо спочатку з маячком був зв'язок, а потім він випадково пропав. Це дозволяє нам переглянути історію та подивитися останні точки, які зберіглися в пам'яті пульта. Для кожного маячка зберігається 9 останніх точок. До цього режиму повернемося пізніше. RCCI – це рівень прийнятого сигналу. M маячок 49, пульт 51. Зараз вони однакові, тому що маячок та пульт зв'язуються напряму. Але якщо вони зв'язуються через репітер, то ці значення можуть бути доволі різними. І по цим значенням можна приблизно оцінити відстань від маячка до репітера і від репітера до пульта. Наступна строчка пуста, в ній видаються повідомлення про помилки. Остання строчка – це статус пульта. Батарея 80%. AIR мінус 128 – це поточний рівень сигналу, який приймає пульт на тій частоті, на якій працює весь комплекс. Такий низький рівень шумів говорить про те, що зараз в ефірі чисто та тихо. Команда номер 2. Переглянути поточні координати. Тобто це такий режим, коли координат може і не бути, воно просто покаже те, що зараз бачить GPS-модуль. Маячок номер 2, команда 2, підтвердити. Зараз ми отримали ті самі координати, тому що GPS-модуль виключено. Як я казав, це зроблено заради економії електроенергії. Єдине, у нас History Point стало вже 3 штуки. Тобто, отже, ми можемо спробувати переглянути історію. Історія. Маячок 2, режим 3, переглянути. History Point 1, двойка, друга, третя, ну вони всі однакові. Четверта показує нулі, тому що четвертої точки в нас немає. Вийти з режиму зірочка. Про енергозбереження. Після включення маячку червоним тумблером GPS-модуль залишається включеним на протязі однієї години. Маячок постійно зчитує з нього поточні координати і останню координату зберігає в оперативній пам'яті. В разі невдалої посадки в глухому лісі чи де ще десь, нам буде доступна остання нормальна координата. Якщо ж під час польоту дрона у нас був спуфінг чи джемінг і координати отримати не вдалося, то ми можемо командою номер 4 повторно запустити GPS-модуль. І, можливо, знаходячись на землі, ми зможемо отримати координату. 2, 4. Включити. GPS-модуль включено. Виключити GPS-модуль. 2, 5.
GPS-модуль виключено. Хочу зауважити, що зараз в тестовому режимі зроблено ще такий нюанс. Якщо маячок зміг отримати координати зі статусом 3D-Fix, то він один раз передасть ці координати з власної ініціативи без зовнішньої команди. Переходимо до пошукових режимів. Якщо за координатами координати отримати не вдалося, або вони не відповідають дійсності, то нам доступні режими пошуку проблисковий маячок, звукове бікання і пеленг. Перше — це пошуковий світлодіод. Активувати його команда номер 7. 2, 7, підтвердити. Я закрив світлодіод фільтром, тому що він блимає дуже потужно і засвітлює дисплей. Активація звукового сигналу. Команда 8. Маячок 2, 8, підтвердити. Нагадую, що на кожну команду нам підходить підтвердження, щоб ми могли переконатися, що у нас є зв'язок з маячком. Пошук маячка за допомогою пеленгу. Це команда номер 9. Набираємо 2, 9 решітка. Рація у нас налаштована на частоту 438 МГц. Маячок 4 рази передав сигнал на одній частоті 438 без ППРЧ. Причому кожна наступна передача здійснюється з меншою потужністю. Це для того, щоб можна було точніше зорієнтуватися на слабкий сигнал. Тепер про роботу репітера. На кожен запит у нас має бути відповідь, а на кожну відповідь має бути підтвердження. Репітер прослуховує ефір. Якщо на запит немає відповіді, він починає повторювати запит до тих пір, поки маячок не відповість. Зараз стоїть обмеження в 30 повторів, щоб випадково не розрядити батарейку. Після отримання відповіді від маячка, репітер починає її повторювати до тих пір, поки не отримає відповідь підтвердження від пульта. Тут так само стоїть обмеження в 30 повторів. Щоб зупинити режим повтору, для репітера є скорочена команда 0 решітка. У мене тут є збоку маячок номер 3, він зараз виключений. Я йому надам команду побікати. 3, 8, надати.
Оскільки він виключений, то відповіді не буде і запустився режим сканування. 2 секунди, 8 секунд. Це щоб було зрозуміло, що щось відбувається, що репітер шле команди і кожна команда змінює час. Тепер я включаю маячок номер 3. Маячок отримав команду, пробікав. Нам прийшло підтвердження. Стосовно захисту витреб. Протокол LoRaWAN був спеціально зроблений для роботи в умовах завад, які створює промислове обладнання. Це повільний протокол. Можливо, при мінімальних налаштуваннях і можна передати звук, але передача відео втрачає сенс. Якщо ж рухатись в іншому напрямку і збільшувати рівень завадостійкості, то ми зможемо прийняти радіосигнал, навіть якщо він буде слабший за рівень шумів. За це ми платимо довгим часом радіопередачі. Зараз я обрав середнє налаштування. Також хочу нагадати, щоб не знаходитись на одній частоті, задіяно режим ППРЧ. Дякую за увагу.